Взагалі весь комплекс відносин з Російською Федерацією до мінімуму. Ніхто не може претендувати на якусь нормальність в наших відносинах. Це ми остаточно проїхали. Цього не буде сьогодні, не буде завтра, не буде післязавтра. Але нам потрібен комплексний підхід до тотального переформатування відносин з Російською Федерацією. Саме комплексний. Я прекрасно розумію емоції кожного. У мене є свої емоції стосовно того. Але маємо діяти стратегічно. Мене декілька років питали, чому не можна було грохнути договір про дружбу і співробітництво раніше. Це було складно пояснити емоційно, але ви всі прекрасно зрозумієте, що за допомогою посилання на невиконання Росією цього договору нам вдалося побудувати наші справи проти Росії, які зараз знаходяться в Міжнародному суді О О Н, зараз знаходяться в міжнародному арбітражі. Вже зараз Ощадбанк на основі нашої позиції виграв один і три мільярда доларів. На основі цієї позиції у нас є знаковий виграш в Стокгольмському арбітражі. На основі цієї позиції ми в Лондонському суді довели, що так звана трьошка Януковича, цей хабар, це саме хабар. І, і, і зверніть увагу, що зараз питання російської агресії вперше, взагалі вперше, це абсолютний прецедент, будуть розглядатися не тільки в міжнародних судах, а саме в Лондонському суді. І я сподіваюся, що ні у кого тут не виникає жодних сумнівів стосовно неупередженості і кваліфікованості Лондонського суду. Тому я вважаю, можете звинувачувати мене в певній патетиці, що вісімнадцятий рік був роком реальних перемог наших проти Росії в судових інстанціях. Ми вже багато про це говорили. Перший раз, напевно, кажу, я не знаю, чи звучало це в пресі. У нас в червні будуть слухання по всіх наших позовах стосовно Росії. Ми до них дуже ретельно готуємося. Мене чомусь, не знаю чому, цитують дуже активно в наших медіа стосовно вісімнадцяти тисяч, тисяч сторінок нашого позову. Ми їх дійсно везли на чотирьох мінівенах, але це просто, от, щоб ви зрозуміли ґрунтовність підготовки всієї нашої команди, нашої української команди, наших друзів і партнерів, команди міжнародних юристів.